Слава Ісусу Христу! А ви знаєте, що так як Господь триєдиний, так і людина триєдина, бо я цього раніше не знала. Господь триєдиний, бо Він Отець, Син і Дух Святий, так? Він має три особистості. І так і людина, вона складається із душі, духа та тіла. Вона також є триєдина. І яка ж місія наша на цій землі? Наша місія спасти на цій землі нашу душу, щоб вона перейшла у вічність. Щоб не душа нами керувала, а ми керували і направляли душу нашу в правильну сторону, по правильному шляху і в правильній дорозі. Що означає, коли душа нами керує? Це коли нам хочеться щось творити, там піти погуляти, пивасик покурити, посидіти, так, ох, душа требує свята, бо душа так хоче, о, душа хоче погуляти сьогодні. А нам що треба робити? Нам треба тормозити ту душу. То є недобре. Нам треба усвідомити, що то є недобре. І не так, як душа хоче, ох, бо зараз в моменті буде дуже класно. А нам треба подумати, що буде з нами на десять шагів вперед, так? І е, усвідомити, що то, те, що я маю зробити, те, що моя душа хоче, воно не, не є добрим. Тобто не куди наша душа захотіла і туди наше тіло волочиться, а ми маємо тормозити нашу душу і направляти її в, те, в ту сторону, де е, нам показує Господь, щоб е, ось ці наші дії не призвели до якогось наслідку. До якого наслідку? До гріха. Тому нашу душу треба тормозити, і ми маємо нею керувати, а не та душонка, яка в нас там сидить, має керувати нами, щоб ми потім де були? Правильно. А треба ж так зробити, щоб ми з тією неслухняною душою перейшли у життя вічне. Тому керуйте, керуйте своєю душою, слідкуйте за нею, бо е, ця душа до доброго часом, не часом, а завжди до доброго не призводить.